Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа. Випускаємо відео. Поснімаємо зараз, розповім, е, що робити, якщо свиноматка не підпускає поросят. Є такі е, стрес і все таке. Ну, при, подробно розповім, як з цим, ну, як з цим боротися, як з з цієї ситуації, так сказати, виходить. Сьогодні нарешті вже під кінець літа, яке сьогодні двадцять восьме число, спала жара. Вже ходиш, вже хорошо, не запарюєшся. Сьогодні. Що таке, муха? Сьогодні прохладненько. Поїдемо праздник. Праздник, поїдемо е, на поле поїдемо великом. Великом люблю, вже ціни на бензин, це все якось машина. Ще там розбили по полю, об'їжджають Полтавську трасу, розбили дорогу. Блін, ну машиною по полях їздить, це капець. Поки дійдеш, драбина оця, це такий ужас просто, я не можу. <clears throat> Величком спокійно, може, муху возьмем, да? Той з радістю, ти тільки бачиш, що я це їду <laughs> великом кудись, цей капець. Розривається. О! Думав навоз вивезти, ну. Кажуть, що великий праздник, завтра вже вивеземо. Чи після воно і завтра вроді праздничок не менший. О, вже трошки укладаємо на цей. Роботи ужас просто. Укладаємо шальовку трохи. Буде, треба укрити. Шифер сюди. Е, новий куплять шифер. Почти чотириста вісімдесят гривень одна шиферина. Ну, і воно нерентабельно, так сказати. Я воно туди ж купляв за цей, то було нормально. А мені сюди вісім шиферин треба. У мене одна нова є. І думаю, ну, блін, куплять шифер. Ну, смисл новий шифер куплять. А в мене ось тут ось на цьому е, було желізо. Желізо купляв теж, воно желізо виходить квадратний метр почти триста гривень. Тобто, як шиферину ту купляв, там, ну, трошки дорожче, ніж шиферина, так, ну, желізо є желізо, ну. І краще, і все, і по кубатурі теж шифер, як треба, дві шиферини ж один на одну не кидати, це вже ж теж вбирається. То ось така котельня. О, думаю, перекрию тут, е, сюди куплю цей шифер, ось желізо купив, а шифер оце зняв. Ось такий шифер тут був, зняв. Почищу його і буду туди ставити.
Ну, на тут на бойню буду ставити, а котельню отак ось. Укрив отаким графітовим цим. А там теж таку цю, щоб не затікало, поставив, стояла така погана чепуха. Ну так, покрасив трохи. Буду переробляти трошки під сіре все красить. І ще дві шиферини хочу отам перекрити теж. Воно затікає трохи там бурок, перекрию. Ось куплю цей. Оці підшиви, куплю желіза, пооббиваю все. Підкрашу трошки. Під сірий цей буду <laughs> переходити. Так як ото бесідочка, такі графітові, так сказати, кольори. О, по цьому, по поросятах. Що по поросятах у мене? Ну, то есть, по продажних. Дюрочки. Оце грижовик і ото грижовик, <laughs> вони щось і хуже ростуть, не знаю. Ну і на яйцях грижовик. Дві свинки, ой, дві свинки і кабанчик замовили, сьогодні після обід прийдуть, заберуть, і два кабанчика замовили, теж прийдуть, заберуть, вже вони все касір'я, вирізаємо вже там. А цих двоє, ну, підростуть, почнуть, може, як тих убирають, нормально почнуть самі цей. Зробимо операцію і будуть на откорм. Ні, може комусь треба буде продати. Ну, вони, бачите, менше трохи відстають, як всі дивіться, чого, чого вони не ростуть, не знаю. Може і за грижу, то щось там болить. Бо в мене особливо, в мене грижові ці, на, ну, і, і на яйцях, як пахові грижі, так сказати, чи як воно називається. То в мене наоборот, вони самі більші кабани. Що тут ось, що менші. Та на откорм піде. Місце тільки для них прийдеться шукати. Нормально. Чого ви в гамні сидите, блін? Свині роз... О! І що ще? І є отакі п'ять свинок у мене. Може комусь надо. Тоже. По дві тисячі. Бля, то вредне. Вредне капець. Отакі трьохлінєчки. Свинки. Там вже більше по п'ятнадцять кілограм стартовий корм їдять. А там дві дюрка в мене на цей. На свиноматок оставив чистокровних свинок. Це очухи. Тоже оце сама менша з виводка. п'ятнадцять штук було. Це сама менша, не сама менша, перець, ото сама менша. Це, коротше, однієї породи. Ну, от з однієї цей, тільки то при отйомі, е, як сказати, при отйомі у місяць кіло вісімсот вага була. А ну покажися. А, дивіться, яка вже. Да, звісно, менше набагато, ну так, блін, викидати її чи там кудись вбивати, ну, щоб це не дивіться. Воно виросте, да. Вага це і тут уже з якоїсь партії теж менше, дивіться, ну, вес имеет уже. Да, отстають, понятно, всі отстають, те вообще маленьке. Ну так. Ціна цих поросят дві браковки по п'ятсот гривень вообще, то не по дві тисячі, ну, ну по тисячі може. Уже на цей місяць якраз поки вони їстимуть, вони те на те воно й вийде, в принципі.
Ото таке. Так, і по поводу теми відео. Так, не буду зараз цей заходить, тривожить. По поводу теми відео. Оце я показував посередині свиноматка, вона первідка. Як? В неї, коротше, і мама була. Ну просто хороші приплоди, хорошо викормлювала порося. Думаю, оставлю і дочку. Бешена, коротше. Ну вона взагалі бешена була мати в неї. Я мучився. Перший опорос шість суток не пускала. Е, Через кожний час е, підсоєдиняли поросят, ну, випускали їсти, еле вкладала. Ну ця спокійніша, ця просто до морди підходить порося, і вона її починає кидати. Кидати, гризти, бувало таке. Ну, хоч лягає, уклав, лежить, кормить, тільки починає до морди бігати, вона, типа, кипішує. Е, Які способи? Чого так і як цей? Бува, ну просто психіка, бува стрес. Стрес е, оцього од родів, болить там усе, все, воно ще як первідки особливо. Що в такому случаї робить? Е, підпускати. Е, Є время, ну, потрібно по, як сказати, по книжці кожні сорок хвилин. Вона то із корми свиноматка. Можна кожний час. Якщо вночі, ну кожні два часа. Ну, сутки, двоє, троє попускайте. Я оце от, двоє суток під, попускав їх, ну, тобто позакривав, щоб вони не було коло неї. Вже на другі сутки, навіть на вечір, вже бачу, вони ходить, не дуже так кидається. Тобто уже лучше, вона вже розслабилась, попустилася. Все, було таке. Якщо ж вже дуже бешене, є, ну, воно е, запрещені уколи. Так сказати, воно запрещене. Ну, у апте, в ветаптеці можна, деяких, може не всіх, потихеньку так спитати, особливо, як я, наприклад, скупляюся в ветаптеці постійно, мене знають, що в мене там свиньми не так, їх так провірять, провірять, що до чого. А що я постійно скупляюся і знають мене. Кажу, отаке бешена свиня, воно якесь там, типу, чи нарко... не наркотик, а якесь, ну, жорстке, колеш, воно свиноматка успокоюється. Ну це вже дуже як уже цей, типа, як уже дуже жорстко не цей, не підпускає. Ще ж розказують, напоїть е, самогоном чи водкою можна. Ну я пробував оцю, ну не знаю, нічого їй не помогло. Казала, спатиме, типа, ну не паритиметься, не помогло. І казали, на літру води пів кілограма сахарю і двісті грам самогонки. Тоже напоїть, ну типа у воду, якби поїлку. Ну я не захотів таким уже. Думаю, лучше попускаю отак по свободі, та і все. Оце так, ну, я іменно з цим. Іменно з цієї ситуації виходжу.
Бачите, вона успокоїлась, вже не кидається вона. Вже не кидається, двоє суток пройшло, вони самі, і, кстати, вони після суток капець, коротше, те, так, су, після суток, як сказати, тільки вона підривається, щось кричить, вони зразу всі забігають. Це, ну, сутки пройшли і зразу всі забігають під лампу, ховаються. Що таке? Що їм там уже не хватає? І зразу під лампу ховаються, бо знають, що почне топтати чи ще щось. Ну, було таке. Бачу вже самі, чуть-чуть, хто зразу їх закидав усіх туди, щоб цей, а потім вже самі привикли. Ну, то так виходимо із ситуації. Виходимо із ситуації. Свиночки які. Тебе ніяк не заберуть. То місця нема, то ще щось. Оцю одну. Ото не знаю, кабанчика, мабуть, оце менший. Откину до рижих отих двох рижовиків. Бо цих уже треба переводити на гровер буде. Тобто, оцього саме менше, то з якоїсь партії я не помню. Просто соєдинив оце забиратимуть у мене. На подарок там безплатно. О, а оце чотири свинки такі будуть на свиноматок. Не чотири, три. Ну одну подивимося, що там. У неї там трошки ножка щось. Ну вона теж сама більша з партії, тільки ножка щось чи придавлена. Куди ти стрибаєш? Ти ж кастрирований вже. О, оце, мабуть, воно з п'ятничком десь. А такі F-очки F один будемо пробувати на свиноматок, що воно до чого. Будемо дивитися. Да, хрюньке. Ото таке по поводу цього. Цього. Ну, саме ж, конечно, саме лучше, друзі, якщо у вас цей ставить станки, конечно. Якщо є можливість ставити станки, ну, набагато краще. Особливо, хоч би, знаєте, я думав, хоч би для первіток. Для первіток хоч би станки, щоб отак первітку загнати, щоб оце було, ну, раз, ну, якось і так виходимо на це. Головне, що не кидається, бо в мене є вже цей раз буде четвертий опорос. Я так і не замічав дуже, як молода була, а потім підходжу, а вона за ногу аж хватає мене, кидається за поросята дуже, ну, по чотирнадцять сосків у неї, і чотирнадцять поросят викормлює без проблем. І всі у десь, у, як сказати, у місяць, усі бомба. Ну, то есть вісім-десять кілограм, може там сім є менше. То таке ніяк, друзі, не цей. Не дороблю забора, немає коли. То вчора дезінфекцію кліносан купив уже, ну, то есть пройшло время, як я до кліном цей, там більше тижня купив кліносан, усе вигріб у всіх сараях, посипав усе, муху, е, липучки теж поміняв, м, липучки почепив нові, все, время хопа, вже два часа, поки все вправлявся. Так час займає. Корма намішав, цього немає дня. Коротше, що я тут зробив? Повиставляв, коротше, стовпи бетонні.
Повиставляв отак. Тоже сусіди розвели, оце тут такі кочегори. Ну, тобто тут ніхто зараз не живе, ну взагалі було дерева, в мене на цей вони повбирали, типа. Я зачищаю так трохи сам повипилював, щоб воно тут не росло. Повиставляв стовпчики до стовпчиків, ну поняли ж, так як я показав. Отакі ці прикручуємось отакими. Блін, не видно, фокусируйся. Прикручуємо такими. І б'ємо у, ну не в роздріб, а так, ну подивитись, прикольно буде. Тут трохи ото показав, вже простругав, що. Блін, та чого ти не фокусуєшся так? Поки трохи простругав. Та не трохи, усю простругав, що ото на поросят міняв. Будемо робити, треба заборчик доробити по-любому в ближайшее время. Бо хто зна, що там буде. Може, трошки плани поміняються. Буде другий контент, совсем, совсем другой. Може. Та ні, про свиней понятно, що не будемо забувати. Таке, мабуть, не буде, коли їх знімати. Хоч би було время, коли вправлятися. О, купив вже цей щебенки, буду ж опалубку робити. Чи оп, не опалубку, як воно? Ну, пробетонірую сантиметрів та п'ятнадцять хоч би. І будемо робити таке метр дев'яносто, два метри десь. Забор. Тоже ще матеріалу не все є. Прольота на три хвати. А там цей. Короче, хто зна, подивився по металу, думав, може метал реально сюди заказати. Так я вже дерева сюди заказав. Ну, зараз проблема тут, ну, набагато вийде дорожче. Того, що стовпи, бачите, отак є. Маленькі стовпи. Тобто зараз вже сюди, ну тобто як сюди можна прикрутити отакими цими профіль, профільок, щоб желізо. Сюди вже, ну, треба або ставити цей, прикручувати профіль. А як прикручувати, воно по уровню отак виставлено все, ну, під, під лінієчку. Уже треба збільшувати. Як збільшити, ну, перекопувати, теж не дуже хочеться це все робити. Ну, це хоч похолоднішало. День-два, праздники закінчаться, то будемо працювати. Ото таке, трошки порозповідав вам, що до чого. Мотивації на роботу. <laughs> Собі набрався, вам набрався, щоб результат хоч показати. Ще ось наступне відео зніму. Буду строїть, не строїть, а робити у зданні і в другому кормоцех. Усе. Було багато ідей роботи, там, де мій, ну, дуже мало. Зроблю з того або якусь майстерню, або кабінетик. Хоча в мене бесідка є з інтернетом і всім. Я ж бесідку робив, типа кабінетик, щоб прийшов. Хопа, робота туди-сюди. Щось, коротше, зроблю, може якийсь цей, а, ім, а кормоцех іменно повністю перенесу в друге місце. Повністю буду ось прибирати там, бетонірувати, усе, усе. Ну, це вже наступне відео вам зніму, розкажу.
Бо, ну, ще місяць є у мене поработати, а там трошки будуть другі плани. Сподіваюся, а може й не буду, хто знає. Друзі, всім спасибо за просмотр. Всем пока.